Турбуються щодо комунального навантаження, тривожаться щодо сусідів висоток, готуються писати скарги й заяви про екологічний кримінал. Водночас переймаються злочинністю в кущах, думають про покращення митницького майбутнього і планують прикрашати місто. Кілька днів у Черкасах топ-темою обговорень є майбутнє черкаського узбережжя. Мої колеги пішли в люди, до комунальників, архітекторів, екологів та у владні кабінети, аби зібрати й об'єднати думки всіх. Про долю дніпровських берегів у Черкасах більше Ірина Малюкова.
Найпершими на сполох щодо будівництва на узбережжі забили митничани. Пані Євгенію настільки сколихнула новина, що жінка взялася збирати підписи тих, хто проти забудови.
Тож не ж тут, де царське село побудують, побудують спуски до пляжів собі, нікого туди не пустять. Це вже був би пляж не для людей, пляж для е, ізбраних, так як оце в Дахновці побудували царське село. Оце друге царське село хочуть побудувати на митниці. Люди проти.
Зі своїми тривогами пенсіонерка прийшла на депутатське засідання. Доки жінка просила обранців відмовитися від будівничих намірів, двоє слуг народу пересварилися. Павло Карась звинуватив Юрія Тренкіна в, цитую, лицемірстві.
Ви, вибачте, двадцять другого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року та двадцять п'ятого десятого дві тисячі шістнадцятого року особисто проголосували в протоколі поіменного голосування за зміну цільового призначення цієї земельної ділянки. Ну, Юрій Васильович, будьте послідовним.
Я за забудову, але за забудову, погоджену з громадою, за забудову, яка соціальними об'єктами, за забудову, яка дасть окрасу митниці. Я проти багатоповерхової забудови, я проти того, що е, причинить якихось незручностей.
Рішення про надання ділянки побіля пірсу приватники отримали ще дві тисячі п'ятого року. Тоді там планували малоповерховий готельний комплекс. Уже за рік підприємці почали просити про збільшення поверховості. Екс-мер згадує, відповідні ідеї втілилися лише чотири роки тому.
І в дві тисячі тринадцятому році, коли відбувся імпічмент і власник цієї компанії Артур Савін прийшов до влади і став директором департаменту архітектури, готувалися містобудівні умови і обмеження. Якщо не помиляюсь, навесні дві тисячі чотирнадцятого року було прийнято рішення дозволити там будівництво гаражів, будівництво висотного житла і таке інше.
Одну з фірм, яка планує будівництво на узбережжі, з директором департаменту архітектури пов'язують і деякі депутати. Мовляв, на сайті Мін'юсту підприємство зареєстроване за адресою, на якій стоїть банний комплекс чиновника. Той будь-які зв'язки спростовує.
Юридичного відношення і взагалі до, до даного комплексу я не маю, не маю відношення до Будгаранта.
Дозволи ж, про які говорив екс-мер, скасували наступного ж року після їх надання. Про зміни цільового призначення цих ділянок заговорили знову лише наприкінці минулого року. Про зміни до детального плану уже цього. Черкаські архітектори від таких рішень не в захваті. Проти будівництва побіля узбережжя, кажуть, нічого не мають, але за грамотного планування. Нині переконані, запропоновані проекти нашкодять обличчю міста.
Мы предлагали уже четыре года э, просили, давайте организуем конкурс. Ну ладно, конкурс тяжело, давайте организуем вариантное проектирование, ну чтобы взвесить все и показать всем. И тогда уже выбрать наилучшее. Ну, ничего этого не было сделано. Это, кстати, вразрез с законодательством идет. Такие э, районы, как этот, нельзя застраивать вот так вот по э, желанию какого-то инвестора.
Екологи ж від переглянутих проєктів б'ють на сполох. Попри збільшення в остаточному варіанті площ рекреаційного призначення, віри про дотримання усіх екозаконів, однак, не ймуть.
Я не думаю, що буде такий проект, який дотримує на сьогоднішній день водне законодавство, а саме збереження стометрової зони від капітального будівництва. Тому що всі проекти, які сьогодні є, вони йдуть всупереч із порушеннями. Тому на такі проекти можна вже відразу готувати кримінальні справи. Тому що органи місцевого самоврядування дуже часто зловживають е, своїм положенням.
Не нарахували анонсованих чиновниками півтори сотні метрів від берега й ми, щоправда, поки до паркану. Один із вказаних підприємців уже обніс залізною огорожею територію. Із висоти пташиного польоту бачимо, на ділянці вже встановили відповідну будівельну техніку. Хоч під час презентації напередодні ухваленого детального плану території чиновники запевняли, ніяких будівельних робіт ніхто не розпочинав, а набережну, мовляв, збережуть.
Хто тут забирає? сто п'ятдесят метрів жодної побудови, крім е, лавочок, крім зон відпочинку, крім барбекю там різних, крім велодоріжок, крім пішохідних зон. Я вам відверто скажу, це буде окраса міста.
Нагадаю, детальний план ухвалили на виконкомі на темно і без анонсування. Таким чином, проігнорувавши і звернення пані Євгенії, і петицію на сайті міськради, і два депутатські проекти рішень про скасування містобудівних умов. За ухваленими змінами обіцяють черкасцям більше рекреаційних благ, натомість поверховість будинків подекуди збільшили майже вдвічі.
Дійсно є е, заперечення стосовно багатоквартирної житлової забудови. Я ще раз підкреслюю, вона передбачена діючим генеральним планом. Ми її зменшили, суттєво зменшили. На, на їхніх територіях запропонували е, повноцінний навчально-виховний комплекс, багатоярусні парковки.
Уже цієї п'ятниці депутати зберуться, аби вирішити долю черкаського узбережжя. На своє пленарне для обговорення запрошують і містян. Ірина Малюкова, Яна Федоровська, Дмитро Кірдяшов, Ігор Неділько, ВІККА Новини.